Доброго вечора, шановні колеги. Розпочинаємо після матчу прес-конференцію. З нами асистент головного тренера Карпат Ігор Єрмаков і насамперед попросимо її на поділитися враженнями цього поєдинку. Ну дуже емоційно, як ви бачили, видався поєдинок, як, як і на події в цьому поєдинку, так і, скажімо, на емоції. Будь ласка, запитання. Перш за все з перемогою і таке запитання, що важка гра. І десь починаючи з 55-ї, 60-ї хвилини було видно, що Карпати старалися грати більше на отримання результату. Е, ну, я вважаю навпаки, що ну, гра була повністю під нашим контролем. І ми просто в тій ситуації хлопці вирішили спокійно розігрувати, тому що команда суперника знаходилась низько. І нам не було сенсу поспішати. На той час ми вже вигравали один і таким чином ми хотіли змусити Кербас нас посимбувати, відкривати простір, який ми можемо використати для того, щоб забувати далі. Але ж ви розумієте, що десь якийсь необережний стандарт один, один і Вже? але це футбол. Вже важко, Вже але важко. це, але це футбол, це гра. І важко. Ну я не згоден, що було... А Чому ви вважаєте, що було б важко? Ну, тому що було б <зас> і видно, що не так створювалися гострі моменти, не так. Були гострі удари, не було гострих передач, дуже таких вперед. А можете, будь ласка, сказати, а що ну так з з моментами і з і з ударами? Ну ви сказали, не їх, так створювалося. Їх, їх не враховуючи те, що на одного гравця було менше, і їх не було в повній кількості, і реально команда більше грала, так як ви кажете, в передачу. Тобто, ну більше передач грав пас. Ну я дивіться, я не буду вас ні в якому разі повчати. але ви ж бачили, що команда суперника сіла дуже низько. А для того, щоб вони піднялися і відкрили нам простір в глибині і між лініями, нам потрібно було їх витягнути. Для цього нам потрібно було тримати м'яч, провокувати суперника на агресивні дії, витягувати їх, а потім використовувати цей простір. Інакше б гра перетворилася, скоріш на все, з подачі, боротьба, підбори і удари. Як було до цього. Просто я хочу, щоб ви розуміли, що ми кожен день працюємо, хлопці дуже тяжко працюють. І зараз ви бачите корекцію. Наприклад, до прикладу, я не хочу порівнювати команди, але в нас були такі ігри, да, де суперник сідав низько. І у нас було дуже багато подач, підборів, ударів. Але, знову ж таки, не так створювалося, як ви сказали, моменти, як сьогодні створювалось. Тому я вважаю, що це крок вперед. І ще одне таке питання. Коли бульбальники, фанати передали запитання, коли буде вже нарешті гра. Отке питання. Бо... Коли буде вже нарешті гра. Так. Я не знаю, чесно кажучи, мені хотілося б, щоб особисто спитали. Я, б, я можу докладно все пояснити, тому що ми тут зараз просто на годину засядемо. Але я вважаю, що сьогодні команда грала. І команда сьогодні грала на перемогу. І команда робила сьогодні з першої до останньої хвилини все, щоб здобути цю перемогу. І знову ж таки, ну, подивіться, з ким ми грали. Я розумію, що ми Карпати. Ми повинні всіх обігрувати 5-0, 3-0, причому закривати одразу і без питань, але ж інші команди теж готуються. Інші команди теж мають зірок. От мене, вибачте, але до вас зустрічне питання. Ви сьогодні багато агресії від Нідоси побачили в порівнянні з минулими іграми. Бачу сьогодні твердохліб хід непоганого Можу сказати того. Тому... Ну, бачите, я і скажу, він що. Дуже йшов багато обіграш, і йому получалося, і він завдавав гостроти. Насправді, навіть в кінці, коли його замінили, я побачив, ну, сполегшенням якось мені стало навіть. Бо ну... в нього була дуже велика растата. Я вважаю, що в нього є гастрота, але сьогодні її не було. Ні ударів. да, були подачі, були передачі, був якийсь розвиток, але завершень від Міндосу сьогодні не було. Так, да, твердохліб це один з лідерів Кубасу. А вже ж ви його виділили, тому що якщо б ще твердохліб ну, сьогодні не зіграв, то було б взагалі дуже важко. Але знову ж таки, навідати треба належний нашим, нашим гравцям, які не дали проявити супернику свої сильні сторони і не вілювали їх повністю майже. І ще одне таке запитання, що вже під час розмови е вилучення вплинуло е на те, що нам було трошечки легше. Так ви ж сказали, що нам було важко. Ну так, але якщо б не було вилучення, могло би бути все по інакшому? Так це ж теорія вирогідності. Ми зараз з вами тут такі розів'ємо, що будемо паралельно селено, вийдемо і там загубувати, розумієте. Не можу відповісти на це питання, бо я не знаю. Ну, на вашу думку? На мою думку, я думаю, що нічого не змінилося б від початку до кінця. Ми б диктували свої умови і виграли б цю гру. Навіть про рівних складах? Навіть про рівних складах. Кучу, дякую. Чи є ще запитання? Будь ласка. Підею з перемоги? Перша домашня перемога, «Карпат» в домашньому чи знаті, чи солдат, знакома, то в домашні поєдинки, чи собі не те, щоб тиснула, розумієте, ми хотіли подарувати всім нашим болювальникам, всім, всім, хто нас критикував, хто кричав з трибуни непристойні слова в спину головному тренеру, всім подарувати цю перемогу. Тому що ми вважаємо, що команда не заслуговує на такі, самі, на такі самі коментарі, які лунали зі сторони, а заслуговує на те, щоб її підтримували, і вона сьогодні це довела. Ви можете сьогодні назвати хоч одну байдужу людину на футбольному полі, хоч одну. А у нас склад зміни змінюється, на жаль, із-за травм дискваліфікацій. Але хлопці виходять і не видно, що це запасний, чи це не запасний. Всі критикували Вітора. Але Віктор, я так вже розумію, добре вивчив українську мову, дуже добре чую цю критику. Я думаю, що сьогодні він продемонстрував, на що він здатен, і я сподіваюся, що він і надалі буде це демонструвати. Ласка. Вітаю з перемогою. Будь ласка, дві останні гри це переможні, але з кадровими проблемами з таким складом не оптимальним. Як це вдається? Чому це якась психологія гравців, що вони знають, що обмежений? У них є? Чи як це вдається взагалі? Ну, дивіться, це життя і так стається іноді в житті, що ми розраховуємо на одне, а виходить по іншому. Так само ніхто не розраховував, що Льоша сич буде стільки часу відновлюватися, всі думали менше, але на жаль, так сталося. Але це знову ж таки. Кожен день ми над цим працюємо, особливо хлопцям цим працюємо. І це їх відповідальність. Ви розумієте, що кожна людина, яка носить емблему Карпат, чудово розуміє, де вона знаходиться, для чого вона знаходиться. І кожен день, виходячи на футбольне поле або перебуваючи в середовищі, вони не дають собі ніяких послаблень в тому сенсі, що щось станеться, а я не готовий. Тому вони кожну секунду готові і готуються до цього. І навпаки, як на мене, іноді дуже сильно розчарується, що взагалі не виходить. Як сьогодні Вова Адам казав, я чекав, що мене випустите на зміну, я так дуже хотів. Я кажу, вибачено в нападі сім'я були зайняті. За дві один удар площину він є переможним. Але скажіть, що не вистачає щоб вони ці атаки ударами То, Вибачте, я думаю, що ви помиляєтесь стосовно ударів саме в площину. Флеш а, флеш скоро не довіряйте, там дуже багато чого іншого. Я розумію, що один не став результативним, ви це маєте на увазі. Ну, Я, як і ви, теж хочу, щоб кожен удар нашого гравця все залітало в сітку. І чим більше, тим, тим краще. Але поки що я ж кажу, що є певні обставини, і які створили, я б не сказав, що це тиск, але трішки, трішки нам не вистачає легкості в цих моментах. Повірте, я думаю, що ви бачите покращення. З кожною грою і буду далі, бо далі буде ще краще. Хлопці це чудово розуміють і дуже хотіли сьогодні. Я ж кажу, знову ж таки, подарувати першу домашню перемогу в нашому болівальнику. Є ще чи є ще запитання? Якщо немає, то в частину болівальників є запитання стосовно вибору форми. Карпати мають зелено-білі кольори, однак команда значну частину матчів грає в червоних червоних і чорних барвах. Ухвалює таке рішення, чому команда грає в цій формі. І що можете про це сказати? Можу про це сказати, що ми дуже багато чули, скажімо так, забобонів, що ця форма не фартова, команда в неї не виграє, команда ще щось не робить. Але вибачте, я дозволю собі трішки такої маленької статистики. Скільки Карпати не вигравали в Кіровоградській області? 25 років. Зараз два підряд. І ніхто про це не говорить. Всі про це мовчать. Всі чогось чекають, а ніхто про це не говорить. Скільки вигравали разів в Черкасах? Зараз так. Ну, ну, я, я, я особисто не знав цю інформацію, я знав, що ніколи не вигравали. Тому, знову ж таки. І про ці моменти треба казати. Хлопці роблять гарну роботу кожен кожен божий день. Ніхто не приходить просто побути. І тому я вважаю, що да, іноді це на футбольному полі не відображається там, в очках, перемогах і так далі. Але повірте. Повірте, вони роблять для цього все, щоб ви були задоволені. І ми всі разом. Я думаю, що референс інфлюєнці по UPL TV that after 5 minutes uh, there's a situation that our player gets an elbow, they don't react and wave it away like it was nothing. I think it was a clear foul. Uh, where the VAR needs to uh, step in and to make clear the situation. Um, so I also think that uh, there's a serious discussion about what the referees are doing and how the VAR is influencing the game or interfering the game. And I think it's time that uh, the quality needs to go up, and that I don't see referees laughing on the field with uh, players that they need to do their job. And that they need to take it also seriously if they are the fourth uh, referee, and not to say yes, it's an out ball for. Ну і перш за все, я хочу сказати, що суддя дуже вплинув на гру, тому що був, наприклад, фол на наших гравцях, і Вар не втрутився. Я вважаю, що він мав втрутися, і це час підняти таку важливу дискусію про рівень суддів про рівень суддів особливо на варі. Також мені не сподобалося, коли суддя сміявся з гравцями. Я вважаю, що на роботі на серйозній такій роботі що він має ставитися більш серйозно до певних моментів. Um, we received the red card with our goalkeeper. На good judgment of him to continue in this situation. I prefer then to get the goal and to continue with 11. I think that we have a good team and that we have. Created even with 10 players and opportunities to score and to, to play with possession. Отвача я так до референс інфлюється гем і на негативні про нас і in a positive way. Mm -hmm. Так, наш Гаукіпер отримав червону картку. Це через його рішення. Я вважаю, що краще отримати гол і продовжити 11-те, але він прийняв таке рішення. І як я сказав, також що судді вплинули на гру. Ну і також варто значити, що ми мали також можливості, коли грали в 10 охотів. Дякую. Будь ласка, може питання, представляйтесь і на заведення. До вас є Олександр А Як присутніти сьогодні дії суперника? Чи Карпати сьогодні перемогли більше за більше за більше перемогли? Uh, like, uh, why? Uh, what do you think about Carpathia? Why do they win? It's because of this elimination of Kemkin, or because of the the game they play. Like, what do you think about? Well, I think you you saw that uh, the the shot was not well judged by our goalkeeper. So I don't want to say that they played fantastically with eleven players. I think we had some good moments in the game. We lost a lot of energy because we needed to do extra work. Um, so yes, at the end they win. Так вони грали. Я не хочу сказати, що вони показали супер фантастичну гру. Ми в десятьох також мали свої моменти, працювали дуже добре, але Карпати перемагали.